Важливі рішення міськради. Івано-франківські депутати зібрались на першій сесії у 2025 році. Чиновники прийняли звернення присвоїти полеглому Роману Курнуті звання Героя України. Військовослужбовець боронив цілісність нашої держави на Харківському, Херсонському, Запорізькому та Донецькому напрямках. Загинув 14 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області. Згадує побратима Микола Бітюк, воїн 102-ї бригади.
Ця людина була другом, братом і побратимом, на якого рівнялися і які від нього отримали, як то кажуть, вдохновення йти в бій, не боятися. І що саме головне, Роман Корнута був дійсно справжнім патріотом нашої держави.
Також на сесії міської ради було прийнято рішення, згідно з яким учні перших-четвертих класів харчуються безкоштовно один раз за рахунок державного і міського бюджету. А діти учасників бойових дій, загиблих військових, померлих та зниклих безвісти з 1 по 11 клас харчуються безкоштовно двічі.
Державний бюджет сплачує 70% вартості, міський бюджет сплачує 30% вартості. Також хочу нагадати, що пільгові категорії у нас харчуються безкоштовно. Дітки учасників бойових дій, військових, які загибли, зникли безвісті або ж загинули, харчуються дворазово безкоштовно. Також в місті майже 33 тисячі дітей. З них 67% харчуються за рахунок міського бюджету. Це майже 22 тисячі дітей.
Важливим пріоритетом для громади і надалі залишається допомога військовим. Саме тому депутати виділили 2 мільйони 588 тисяч гривень з депутатського фонду на закупівлю дронів. 156 пташок отримає 109-й окремий гірсько-штурмовий батальйон 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Найбільше ми вдячні учасникам бойових дій, які нас боронять, і тому зрозуміло, що це питання ми врегулювали. Також ми звернулися, щоб надати статус нашому воїну Героя України Корнуті, який загинув на війні, який був спецпризначенцем, служив в силах спеціальних операцій, достойна людина, тому просимо президента присвоїти Героя України.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».